До того, як з'явилося світло, до першого атома, до простору і часу, до спалаху галактик, до сонць, до гравітації, був Він. Той, хто не має початку, той, хто не був створений, бо сам є джерелом усього. І його ім'я не просто Бог, його ім'я – любов. Але ця любов не самотність, не порожнє існування у вічності, а живе серце, яке горить бажанням не бути самою. Любов у найчистішому вигляді – це не тиша, це порив ділитися, створити інше не з потреби, а з надлишку. Любов, яка не створює задля користі, а щоб подарувати буття іншому. У цьому перша відповідь на питання, навіщо Бог створив світ? Бо любов не може залишитися закритою. Їй потрібно когось, кого можна обійняти. Світ – це не випадковість, не хаотичний вибух, не математична гра. Світ – це наслідок Божого бажання любити. У безмежному, ще ненародженому просторі, де не було годинника, не було галактик, не було навіть тіні, Бог захотів. І не просто захотів мати щось. Він захотів дати себе. І саме з цієї надмірної, божественної любові, яка не може сидіти мовчки, народилася ідея Всесвіту. Він міг би створити лише духовних істот, але йому захотілося більше. Захотілося матеріального, захотілося краси, захотілося часу. Він придумав хвилини, він винайшов глибини, він намалював колір, він створив спіраль, щоб нею рухалися галактики. Він створив тишу, щоб у ній колись зазвучав перший дитячий плач. Він створив із задумом, не випадково, не механічно, а з серцем Творця, що будує дім для майбутніх дітей. Книга «Буття» в першому розділі каже просто: «На початку створив Бог небо і землю». Але скільки глибини в цих словах! Це не просто географія, не лише фізика. В цьому теологія першого погляду, першого наміру. Бог не починає зі створення людини. Він починає з простору, щоб їй було де жити, з часу, щоб вона могла рости, з порядку, щоб вона могла пізнавати, з ритму, щоб вона могла дихати. Бог створює світ не за одну мить, хоча міг би, але поступово, поетапно, бо творчість – це любов, розтягнута в часі, це терпіння, це мистецтво. У кожному дні творення не просто, що було створено, а як це було зроблено, і це ключ, що Бог творить світ із ритмом любові, як художник, як музикант, як батько, що готує дім для дитини, якої ще немає, але яку вже любить. І ось світло. Перше слово Бога – хай буде світло.
Але навіщо світло, якщо ще немає очей, які можуть його бачити? Навіщо день і ніч, якщо ще немає істот, які будуть спати чи прокидатись? Тому що Бог творить із поглядом наперед. Він знає, що буде дитина, що будуть душі, які потребуватимуть світанку, що буде серце, яке заплаче, коли настане ніч. Тому він дає ритм. Бог не створив тільки фізику, він створив естетику. Світло не лише корисне, воно прекрасне. На другий день він відділяє води, створює небо, не просто синє полотно, а нескінченність, прозору, як вічність, безконечну, як його мрія про людину. Небо – це запрошення, це символ дивитися вгору. Третій день – земля, рослини, квіти, трави, що пахнуть, листя, яке шелестить на вітрі. І знову, не просто для функцій, а для краси. Він створює весняну бурю, осіннє золото, вишні, що цвітуть лише кілька днів на рік. Навіщо? Бо створення – це не просто користь, це про дарунок. Коли ти бачиш пелюстку квітки, подумай, її ніхто не мав бачити тисячоліттями. І все ж Бог зробив її ідеальною, заради себе, заради краси. Бо краса – це теж частина його мови. Він говорить красою, він хоче, щоб світ радів. І потім сонце, місяць, зорі, не лише для освітлення, а щоб встановити порядок у хаосі, щоб час мав ритм, щоб була надія нового ранку. І тварини з води, з повітря, з землі. Кожна з них має характер. Хтось стрімкий, хтось м'який. Кіт, що муркоче, пташка, що співає, лев, що реве. Бог не створює лише біологію. Він створює емоції, жести, голоси, дружбу, вірність, дикість. І у кожному з них натяк, образ, запрошення. Але ще нема того, заради кого весь цей всесвіт народився. І тоді шостий день. Бог зупиняється. Не тому, що втомився, а тому, що це момент кульмінації. Він каже: створімо людину за образом нашим. Це інше, не як із рослинами, не як із тваринами. Тут є розмова в серці Бога, ніби він радиться із собою, як мати перед народженням дитини, якою вона буде, що я їй дам, як її захищу. Це не просто творення істоти, це творення образу, схожості, потенціалу стосунку. Людина буде такою, яка зможе мене почути, полюбити, зрозуміти, шукати і зрадити. Але я все одно її створю. Тож, як Бог створює світ?
З ритмом любові, як художник, як поет, що вкладає у кожен рядок частинку серця, як той, хто знає, що його зрадять і все одно творить, як батько, який будує дім, знаючи, що діти виростуть і підуть, але завжди пам'ятатимуть запах дому. І навіщо? Щоб любити, щоб бути в стосунку, щоб дати себе комусь, хто його не потребує, але зможе відповісти так на любов, щоб бути не просто Богом, а Отцем. Цей світ не випадковість, це вибух Божої любові, розкиданий у зірках, розлитий у воді, зашифрований у ДНК, прошептаний у наших снах. Ми не пил, який випадково ожив. Ми мрія Божа, яку Він висловив у світлі, у зелені, у диханні. Ми відповідь на запитання Його серця: а чи можу я любити ще глибше? Шостий день, світ уже майже готовий. Рослини квітнуть, птахи співають, води повні життя, сонце світить, а зірки починають вечірній танець. Бог міг би зупинитися, міг би сказати: цього достатньо. Але щось ще жевріє в його серці, щось більше, ніж краса, більше, ніж рух, більше, ніж життя. Бо цей світ був чудовим, але він ще не мав когось, хто зможе не просто існувати, а розуміти, не просто дихати, а шукати, не просто рости, а вибирати, не просто ходити, а кохати. І тоді Бог говорить вперше не просто «хай буде», а «створімо людину за образом нашим». Зверни увагу, не «я створю», а «створімо». Це не помилка, це інтимна таємниця, бо в глибині Божої природи є стосунок. Той, кого ми називаємо Богом, це не холодна одиниця, а єдність трьох осіб у вічному коханні – Отець, Син і Дух. Любов, що ніколи не була одинокою. І саме в цю любов він хоче впустити когось ще, нас, людей. Не як слуг, а як відображення. Усе, що було створено до цього, було добрим, але тільки після створення людини написано: «І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре». Бо людина – це дзеркало, яке може віддзеркалити Бога. Ми не боги, але ми здатні його відчувати. Ми можемо говорити, бо Бог говорить. Ми можемо обирати, бо Бог обирає. Ми можемо кохати, бо Бог кохає. Ми можемо створювати, бо Бог творець. І ось момент – тиша. Із праху земного Бог виліплює форму. Пил як символ нашої крихкості. Ми не камінь, ми не сталь, ми земля. Але в цю землю він вдихає дихання життя.
Вдих — це не просто оживлення, це обійми духом. Бог не просто клацнув пальцями, Він нахилився, Він наблизився, Він дав себе, своє дихання. Це його присутність, це зв'язок, це перша близькість. Ми стали живими не тоді, коли почали рухатись, а тоді, коли Бог поділився своїм життям з нами. Ми стали душею живою. І в цьому відповідь, навіщо Бог створив людину. Не для користі, не для покори, а для стосунку, щоб мати когось, кого можна любити і хто зможе відповісти взаємністю. Не механічно, не запрограмовано, а вільно. Світ – це краса, але краса без того, хто її бачить, мовчить. Світ – це симфонія, але симфонія без слухача гасне. Бог створює людину як свідка його любові, як гостя у домі, який готувався 6 днів. Все було створене не просто для функцій, а для нас. Світло, щоб ми бачили, земля, щоб ми ходили, рослини, щоб ми куштували і захоплювались, звірі, щоб ми не були самі, небо, щоб ми піднімали погляд. Але найголовніше, щоб ми шукали того, хто це все нам подарував. А Бог пішов далі. Він створив сад, не хащі, не пустелю, а сад Едем, місце краси, місце спокою, місце зустрічі. І туди поселив людину, не як раба, а як сина, як гостя, як партнера. Обробляй і доглядай. Це не командний тон, а довіра. Людина не лише творіння, людина співтворець, їй доручено світ. І це не просто планета, це довірена власність любові. Але щось ще було в серці Бога. Він бачив, що людині самотньо. Так, він мав Бога, але в ньому було ще щось. Потреба іншого серця, потреба рівного, потреба любові, яка буде не згори, а збоку. І тоді глибокий сон, не як смерть, а як таїнство. Бог бере ребро, не голову, не стопу, а ребро збоку, щоб бути поруч, не вище, не нижче, поруч. І ось вона, жінка, інша, але рівна, та, яку він упізнає не очима, а серцем. «Оце тепер кість від кості моєї і плоть від плоті моєї», – вигукує Адам. Не як біолог, а як закоханий. Це перше людське слово в Біблії, і це не пояснення, це поезія, це любов, це здивування. І ось двоє, нагі, але не соромляться, бо ще немає бар'єрів, ще немає страху, ще немає недовіри. Є тільки вони і Бог, і цей світ сповнений краси, гармонії і сенсу. Бо все, що є, має сенс, і цей сенс – любов, яка захотіла поділитися собою.
Усе було досконало. Людина жила у світлі, дихала спокоєм, сміялась без сорому. Її не мучив страх, вона не ховалась, не відчувала провини. Усе, що оточувало її, було для неї, і над усім був Бог, який приходив у прохолоді дня, щоб просто бути поруч. Але посеред цього досконалого саду, цього витвору краси й любові, було одне дерево. Не над прірвою, не в лабіринті, у самому центрі, видиме, доступне, просте. Дерево пізнання добра і зла. Здавалося б, навіщо? Навіщо той, хто створив людину для любові, поставив у її серці точку вибору? Навіщо можливість відходу? Бо відповідь у самій природі любові. Любов, яка не є вільною, це не любов. Якщо тебе змушують кохати, це вже не почуття, це ув'язнення. Якщо тобі не дали вибору, твоя відповідь не має ваги. Бо міг створити людину без вибору, програмованою на добро. Він міг забрати будь-яку можливість зла. Але тоді це була б не людина. Це була б функція, робот, манекен, віддзеркалення без серця. А Бог не хотів функції. Він хотів кохану. Він хотів того, хто зможе подивитись йому в очі і сказати так або ні. І тому дерево не як капкан, а як символ, не як покарання, а як свобода. Бог сказав: з цього дерева не їж, бо коли їстимеш, помреш. Не погроза, а попередження. Як мати каже дитині: не торкайся вогню, бо опечешся. Бо зло не живе само по собі. Зло – це вибір проти любові. Це не окрема сила, це перекручення добра. І саме цей вибір Бог залишив людині. Навіщо? Бо любов не боїться ризику. Бо лише той, хто справді кохає, готовий бути зрадженим. Бо справжній батько знає, дитина може піти, але все одно дає їй ключі від дому. Бог не створив світ, щоб керувати ним як ляльковод. Він створив світ, щоб жити в ньому разом із людиною, у стосунку, у довірі, у взаємності. І отак, у центрі раю – свобода, у центрі ідеальності – можливість помилки, у серці краси – точка ризику. Це найбільший парадокс любові. Вона завжди оголює себе, вона вразлива. І Бог став першим, хто відкрив себе перед тим, кого створив. Не тому, що він слабкий, а тому, що його сила в довірі. Це була не лише свобода для людини. Це був вчинок Бога, який сказав: «Я довіряю тобі більше, ніж боюся бути зраненим».
І ця історія не лише про Адама і Єву. Це історія про кожного з нас. Щодня ми маємо перед собою своє дерево пізнання, свій вибір, свій внутрішній сад, і в ньому звучить той самий голос любові. Ти вільний, я не тримаю тебе силою, я поруч, але рішення твоє. Це страшно, але це свято. Бо тільки той, хто справді вільний, може справді полюбити. І лише тому, що ми мали свободу зрадити Бога, ми маємо реальну можливість повернутися до Нього з власної волі. Бо любов, яка вижила після зради, найміцніша. Отже, чому Бог дав людині свободу? Бо його любов не шукає контролю, а жадає серця. Бо він хотів не підданих, а дітей, не рабів, а коханих, не гвинтиків, а живих унікальних душ, які можуть його або полюбити, або ні. І він прийняв цей ризик заради тебе. Тиша саду, трави не шумлять, повітря затримує подих. Здається, що світ на межі. Бо ось зараз станеться те, що змінить усе. Не лише історію людини, а й історію Бога поруч із людиною. Єва стоїть перед деревом. Її пальці доторкаються до кори. Її очі відкриті, але не бачать ще всю глибину того, що відбувається. Неподалік змій, не з рогами, не страшний, не агресивний. Він тихий, хитрий, привабливий. Його сила не в силі, а в сумніві. Чи справді Бог сказав? А чи не буде з тебе щось більше? А раптом Бог стримує тебе? Може, ти можеш стати як Він? Це не гріх, це мікрорух у серці, погляд, який зміщується з обличчя Божого на себе. Не зло, а его, не війна, а сумнів у любові. Єва бере плід і їсть, Адам поруч і теж їсть. Усе просто. Немає вибуху, немає бурі, а лише є ломка в серці. Як коли тріщина йде по склу, невидима спершу, але фатальна. Світ вже не той. Їхні очі відкрились, але не як обіцяно. Вони не стали як боги, вони стали вразливими. Вперше вони відчули сором і не за вчинок, а за себе. Раніше вони були голі і не помічали, бо їхній погляд був назовні на Бога, одне на одного. Тепер усередину. І там вони побачили страх. І раптом звук, кроки. Бог приходить. Як завжди, як кожного вечора, як друг, що чекає зустрічі. Але цього разу вони ховаються.
Адаме, де ти? Питає Бог. Не з гнівом, а з болем, не з підозрою, а з любов'ю. Бо він знає, де Адам. Але головне питання не де ти фізично, а де твоє серце. Адам виходить, соромлений, закритий, з винуватим серцем і голим тілом. Я почув тебе і злякався, бо я голих. Це перший випадок, коли людина боїться Бога. І це не через гнів Бога, а через втрату довіри. Що зробила зрада? Не відштовхнула Бога, а закрила серце людини. І Бог запитує, чи ти не їв із дерева, з якого я наказав не їсти? Адам не плаче, не кається. Він звинувачує, він перекидує свою вину. Жінка, яку ти мені дав, вона. А Єва? Вона теж не зізнається. Вона на змія перекидує. І ось замість єдності ланцюг обвинувачень. Замість ми – він, вона, вони. Серце, яке було створене для любові, закрите страхом. І тепер наслідки. Бог не карає як суддя. Він говорить як той, хто бачить, що сталося. Земля вже не буде даватися легко. Жінка буде народжувати з болем. Але найголовніше – стосунок змінюється. Людина більше не може вільно ходити поруч із Богом. Не тому, що Бог закрив двері, а тому, що в серці людини виникла відстань. І ось вони виходять із саду. Бог не виганяє зі злістю. Він проводжає, але перед тим робить щось неймовірне. Він шиє їм одяг сам. Він не дозволяє, щоб сором їх знищив. Це любов, яка не кричить. Це Творець, який попри все піклується. І поставив херувима, щоб охороняв вхід, не як тюремник, а як захисник, щоб вони не увійшли вічно зламаними, щоб колись повернулися оновлені. І ось відповідь на запитання, чому Бог створив світ, знаючи, що його зрадять? Бо справжня любов не шукає гарантій, вона шукає серця. Бо любов, яка не приходить через втрату, не знає глибини. Бо Бог вирішив, я краще переживу біль зради, ніж коли не матиму можливості бути з вами в любові. Цей світ не ідеальний, але він сповнений надії. Бо Бог залишився навіть після падіння. Він залишився поруч. Адам і Єва стояли на порозі нового світу, за спиною Едем, попереду невідомість, і серце, яке ще пам'ятало, як звучав голос Бога на вітрі, як його любов розливалася навколо, як світло, і тепер пустка. Земля не мовчала, вона відповіла болем. Руки, які колись торкались м'яких стебел, тепер торкалися тернів. Ноги, що ходили вільно, тепер обпікались каменем. Очі, які дивились на Господа, тепер частіше дивилися вниз.
Сором ще жеврів, як вугіль у попелі, але Бог не зник. Він не замкнув двері. Він залишив у серці людини тремтіння пам'яті про себе. І саме це тремтіння стало ниткою, тонкою, як павутинка, але міцною, що зв'язувала людину з небом. Народилися діти – Каїн і Авель. Двоє братів, дві душі, два серця, що несли в собі і Божий образ, і наслідок падіння. Каїн – землероб, працьовитий, мовчазний. Авель – пастух, м'який, співчутливий. Обидва люди, обидва створені Богом, обидва мали в серці відлуння саду і одночасно спокусу сумніву. Вони принесли дари Богові, зовні схожі, але серце. Бог не дивиться лише на зовнішнє, Він дивиться вглиб, і в глибині Авеля було довір'я, а в Каїна образа. Коли Бог прийняв дар Авеля, а не Каїна, небо ніби затремтіло, не через вибір, а через те, що зародилося в серці Каїна після того. Замість того, щоб підійти до Бога, він відвернувся. Замість того, щоб плакати, він заховав гнів. І гнів, залишений у темряві, завжди перетворюється на щось страшніше. Каїн убив брата. Перше вбивство, перша смерть, перша кров, що потекла в землю. І Бог знову приходить, не з мечем, а з питанням: «Каїне, де твій брат?» Це не слідство, це голос того, хто ще хоче достукатися до душі, що закрилась. «Хіба я сторож брату своєму?» – відповідає Каїн. І знову втеча від відповідальності, втеча від стосунку, втеча від серця. Коли Каїн убив Авеля, це не була просто перша смерть. Це було вбивство брата. Це був момент, коли людина підняла руку не на ворога, а на того, з ким ділила спільний дім, спільну кров, спільну пам'ять. Це не просто злочин, це символічна тріщина у світі, яка з того часу ніколи не затягнулась. І коли ми сьогодні дивимось на війну в нашій країні, ми бачимо цю саму тріщину знову. Народ, що називався братнім, мовою спільного походження, з літописів однієї історії підняв руку. Не з гніву, не з правди, а з гордості, образи, страху перед свободою іншого. Той самий механізм, що був в серці Каїна, коли Бог прийняв дар Авеля, а не його. Каїн не зміг прийняти, що його брат вільний, не зміг побачити, що Божий вибір не приниження його самого, а просто глибина стосунку. І він обрав силу замість покаяння. Він обрав удар замість діалогу.
Сьогодні, як і тоді, Авель лежить на землі, а Бог питає, де твій брат? А Каїн сьогодення мовчить, бо каже, це не я, це він сам, це Захід, це НАТО, це доля, це історія. Та земля не мовчить. Кров Авеля кличе з Маріуполя, з-під Бахмута, з-під Ірпеня, з-під Бучі, з-під Харкова, із інших міст і сел. Кров кличе не про помсту, а про правду, бо Бог ще питає. Але й Україна – це не тільки жертва, це Авель, який відповідає добром, не тому, що ми святі, а тому, що ми вибрали не бути Каїном у відповідь, бо є свобода як відновлення, бо навіть після втрати раю можна почати знову. Бо Бог, який не залишив людину тоді, не залишає і Україну сьогодні. І саме в нашій боротьбі, не лише за землю, а за правду, гідність, любов, відбувається зцілення тієї тріщини, яка почалася ще в Едемі. Там, де був гріх, сьогодні може бути прощення. Там, де була зрада, може бути вірність. Там, де впав брат, може піднятися людство. Бо з кожною молитвою за ворога, з кожною хрестовиною над могилою воїна, з кожною дитиною, яка малює прапор на зруйнованому паркані, Бог знову вдихає себе в цю землю і каже: «Я тут, і я не здамся». І знову земля, але вже не земля Едему, і не родючий ґрунт Сходу, а чорноземи, просочені кров'ю, вогнем і зрадою. Села без шиб, дороги з вирвами, матері, що моляться ночами, і діти, які занадто рано починають малювати війну. Та земля, яка колись народжувала пшеницю, тепер кричить, як колись крикнула після смерті Авеля, не словами, а болем, що просочується між зернами. І знову Каїн піднімає руку на брата, не через потребу, а через заздрість, гординю, страх перед свободою, яку не може контролювати. Історія повторюється, сценарій той самий, лише декорації змінились. Бо Каїн – це не просто ім'я, це стан серця, яке більше не хоче бачити в іншому образ Божий. Це серце, яке каже, або ти будеш таким, як я, або тебе не буде зовсім. Але в цій історії є ще Авель, він не зник. Він сьогодні у військовому однострої, у волонтерському бусі, в каплиці під обстрілами, у лікарні, де вчора вперше заплакала дитина, а сьогодні нема світла, але є життя. Авель сьогодні не безсилий. Він той, хто не відповідає злом за зло. Він той, хто носить на плечах світ, навіть якщо не знає про це.
Він український народ, який вирішив не втратити людяність, навіть коли все навколо штовхає в зворотне. І Бог дивиться. Не здалеку, а посеред вулиці, що горить. Посеред хати, де діти сплять у коридорі, бо так безпечніше. Посеред церкви, де читають Псалом 91 вголос і пошепки. Посеред фронту, де помирають молоді за те, щоб інші могли жити в правді. Бог небайдужий. Його серце знову рветься, як у день, коли Адам і Єва йшли з саду, як у мить, коли Авель упав на землю, як у ніч, коли його власний син молився в Гетсиманії. Бо любов завжди плаче, коли брат піднімає руку на брата. І це ще не кінець. Бо в серці Бога вже визріває нова історія. І ця історія не про помсту, а про відновлення, не про знищення, а про зцілення, не про забуття, а про пам'ять, яка очищує. Бо саме тут, на цій зраненій землі, народжується нова людина, та, яка пройшла крізь темряву і не втратила світла. І Бог каже: я знову створю з тебе світ, але тепер ти вже знатимеш біль, і ти навчишся любити по-справжньому. І це частина його відповіді на питання, навіщо він створив світ. Щоб у найстрашнішій тиші, на найзруйнованішій землі, серед сліз горя і крику проріс паросток любові, який вибирає жити. Навіть після Каїна, навіть після зради, навіть після війни.